Олександр Щерба, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Австрії, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава. Я не зовсім розчув ваше питання.
От ми з... Питання ще не було, я тільки з вами привіталася. Зараз буде питання. От ми буквально щойно говорили з Євгеном Диким про Німеччину, як вона теж переосмислила свою роль в цій війні, тобто надає уже ту зброю, яка потрібна. І от читаю я Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони, і він пише, що в Німеччині хочуть розслідувати факт навмисної енергозалежності Еф Ер Ен від Росії. Це є першим сигналом того, що в Є С хочуть позбутися від впливу російської корупції. Ми знаємо, що насправді Австрія теж дуже-дуже залежна від російського газу. На вашу думку, в Австрії можливі подібні процеси? Ну і от щодо симпатиків в Австрії, які симпатизують Росії, теж були свої ситуації, коли хтось танцював на весіллі з Путіним. Будуть розслідування, чи ці люди вже пішли на маргінез?
Ну, здебільшого ті люди, які е, працювали на російські концерни, е, вийшли з тих наглядових рад, е, за винятком якраз тієї людини, яка танцювала з Путіним на весіллі, здається, вона все ще, все ще тримається за свої мільйони і е, навіть втекла із Австрії в Францію, тому що, як вона сказала, в Австрії їй створили неприпустимі умови, що її там переслідують, її обзивають на вулицях і так далі. Тобто це вже говорить про те, що Австрія змінилась. Звичайно, ці люди без душі, без серця, без совісті вони не змінилися, але Австрія змінилась. Я, мене це надзвичайно тішить. В першу чергу, звичайно, абсолютно співчуття Україні як державі, яка є однозначно, ну, я не хочу казати жертвою, але на правильній стороні історії, не є агресором в цій війні. От. І, тобто є ці симпатики, чи є симпатики, але їх абсолютно не більшість. Я дивлюсь, наприклад, по соціальних мережах дуже багато людей, які живуть в Австрії з сербським корінням чи з сирійським корінням, чомусь дуже голосно на стороні Росії. Так от австрійців, австрійців все ж таки абсолютно відчутна меншість. Чи будуть якісь розслідування з цього приводу? Думаю, що ні, оскільки, в принципі, всі правлячі партії, вони так чи інакше були, були причетні до рішень стрибнути, скажімо так, з, на одну доріжку з Німеччиною і стати, Німеччина вирішила стати абсолютно незалежною від атомної енергетики і повністю залежною від Путіна, що само по собі, звичайно, абсурдно і злочинно. А Австрія просто пішла вслід за нею.
Хочу запитати у вас, як у дипломата. Вчора відбулося засідання Ради безпеки ООН, де розглядали ракетний удар по торговому центру в Кременчугу, взагалі серію ракетних ударів по Україні. Нагадаю, там загинуло двадцятеро людей. Це станом на зараз. Розбір завалів триває і жертв може бути більше. Миколаїв обстріляли, Дніпро, там теж є загиблі, поранені. І що робить Радбез ООН? Висловлює рішучі, рішучим чином засуджує вбивство цивільних осіб. І знов-таки, ви знаєте, уже висловлює глибоке занепокоєння, яке, чесно кажучи, в Україні сприймається тільки на рівні роздратування. От оцініть, будь ласка, оце зібрання, не хочу по-іншому сказати, оцініть, будь ласка, те, що воно робить, і, ну, добре, привернули увагу, але ка пе де цього всього.
Ну, ООН робить те, що ООН може робити. А, як ми бачимо, зробити ця організація може дуже і дуже небагато. Вона була створена після Другої світової війни за принципом всі країни рівні, але п'ять є більш рівні, ніж інші, і мають абсолютний статус такого собі судді над іншими. Якщо один із цих п'яти є, крім судді, ще й злочинцем і сам себе судить, то вся ця організація зводиться до абсурду, вся ця схема зводиться до абсурду. Я постійно кажу, коли ця війна закінчиться, коли Україна нарешті переможе спільно з всіма країнами і націями доброї волі, які нас підтримують, треба буде всім сісти за стіл переговорів і чесно подивитись одне одному в очі і сказати: система дипломатії після військ, післявоєнна повністю, повністю не спрацювала, потрібна інша.
У нас буквально одна хвилинка, і щодо зусиль світу, насправді, запроваджувати проти Росії санкції. Наші журналісти, розслідувачі привернули увагу до такого собі «Газпромбанку». Він не є під санкціями Російської Федерації, і вони з'ясували, що саме цей банк, який приймає платежі за енергоносії з боку країн Євросоюзу, тут же видає зарплати і доплати російським вбивцям, які от, власне, чинять агресію, чинять вбивства на території України. А як таке можливо і чому на це світ не реагує?
«Газпромбанк» не потрапив під санкції, тому що <clears throat> якщо «Газпромбанк» потрапляє під санкції, то потік газу в Європу зупиняється. Всі грошові розрахунки йдуть через Газпромбанк. Оскільки Німеччина та інші країни не готові до газового ембарго зараз, до газового ембарго зараз, зараз, то було зроблено виключення для Газпромбанку. Але абсолютно резонно ви кажете, цей банк – це банк, який прямо фінансує війну. І тому, якщо Європа не може щось зробити, нехай робить Америка. Мені здається, Америка наближається до цієї готовності.
Дякую, пане Олександре, що знайшли час і доєдналися до нашого марафону. За ваші відповіді. Олександр Щерба, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Австрії в чотирнадцятому-двадцять першому роках, був з нами на зв'язку. Далі в етері п'ятого рандеву ми повертаємося о п'ятнадцятій з великим випуском новин і з марафоном. Продовжимо його.